Урядом із 30 листопада запроваджено зміни до порядку призначення соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Так, згідно з постановою Кабміну від 15 листопада 2022 року 1320-1. Оновлено підстави для відмови у призначенні допомоги, так, виплати по малозабезпеченості не призначатимуться, якщо у власності малозабезпеченої сім'ї є друга квартира, будинок, крім житла, яке розташоване на тимчасово окупованій Росією території України, на території територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних, бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, знищеного непридатного для проживання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Росії, або з інших причин, за наявності відповідної інформації у Державному реєстрі майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Росії, або за умови подання документального підтвердження від органів місцевого самоврядування факту знищення пошкодження житлового приміщення, квартири, будинку, отриманого дитиною-сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування, особою з їх числа за рахунок державного чи місцевого бюджету, яке знаходиться у гуртожитках, яке належить на правах спільної сумісної або часткової власності, на яке оформлено право на спадщину. Звертаємо увагу, що допомога буде призначена лише за умови, що жодне із наведених вище житлових приміщень, яке перебуває у власності, зокрема на яке оформлено право на спадщину, не здається в оренду, що підтверджується актом обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства фактичного місця проживання особи. 2. Дозволено призначення допомоги, якщо працездатні особи не працюють через тривалу хворобу, понад 3 місяці підряд. Від 30 листопада допомогу по малозабезпеченості можуть призначити до 2 6-місячних періодів також у разі, якщо відсутність будь-яких джерел для існування пов'язана з тривалою хворобою, не менше ніж 3 місяці підряд, одного або кількох працездатних членів сім'ї. Підтвердженою висновком ЛКК закладу охорони здоров'я. 3. Запроваджено особливості виплати допомоги під час воєнного стану. Так, від 30 листопада і до завершення воєнного стану, строк виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям продовжується особам, які проживають на території територіальних громад, включених до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних, бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, особам, які не проживають на території територіальних громад, Включених до переліку, строк виплати державної соціальної допомоги та пільг продовжується до 31 грудня 2022 року, включно. З 1 січня 2023 року такі особи мають подати заяву про виплату на новий строк. У разі виключення територіальної громади із переліку державна соціальна допомога та пільги продовжують виплачуватися протягом місяця, в якому територіальну громаду виключено з переліку, та протягом наступного місяця після її виключення, кошти державної соціальної допомоги, виплачені отримувачем під час воєнного стану до моменту подання ними нових заяв та документів, не підлягають поверненню. У разі, коли у період введення воєнного стану виявлено відомості та або отримано інформацію, що вплинули або могли вплинути на встановлення права на отримання державної соціальної допомоги та на визначення її розміру, виплата державної соціальної допомоги припиняється з місяця, що настає за місяцем, в якому виявлено відомості та або отримано інформацію.